Вот мне поддало немножко кофейку. Так хочется сейчас их. А чому ми стоїмо, хлопці, тут? От бабушек машини приберіть, бо зараз свою прижену. Приберіть покидьків машину. Знак стоїть.
Виктор Алексеевич.
Приберіть, я свою прижену. Ви поліцейські чи ні? Чому стоять машини? Їм можна? У вас є совість? Ви бабушек будете трясти?
Доброго дня, я вибачаюсь, не виходьте, не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Приберіть машину. Не вийду. Приберіть машини оці покидьків.
Та не кричіть.
Я вийду сюди, приберіть машини.
Ну, у вас машина зіб'є.
Машини приберіть, ні, хай зіб'є.
Давайте.
Тому що вони заважають.
Я вас приберу. Та ми приберем, приберем.
Приберіть покидь. Зараз пошли.
Та почекайте, зараз закінчимо тут і підемо.
Пішли. Чого? Чого? Чого?
Не кричіть. У вас якась проблема?
Буду кричати.
В чому справа?
Да, проблема. Мене бісить. Чому я поставив там, де положено, а ці покидьки стоять?
Ви молодець.
То виженіть.
Зараз хлопці підуть. Тільки заспокойтесь.
Ні. Зараз не можу. Мене бісить, там бабушку б'є, вон курва стоїть. Ви стоїте.
Сходи, допоможи бабці.
Прибирайте машину.
Не треба кричати. Бачите, вони роблять, а ви не йдіть по проїжджій частині.
Я буду кричати, тому що це покидьки. Це покидьки, розумієте?
Бачите, ви порушуєте і хочете.
Я порушую. Після чого?
Все, я вас зрозумів, нема проблем.
І протокольчики складайте. Оце я хочу бачити. Чого він тут стоїть?
Конечно.
Ось бачиш, їй пройти не можна. Ці покидьки стоять тут, вони владу мають. Що протокол не складаємо?
За що протокол?
Як за що? Чого він тут стоїть? Він стоїть півгодини, я покажу. Півгодини стоїть. Чому стоїть? Складай протокол.
А чого? Тут по правилам дорожнього, по українським.
Протокол складай. Як? По яким правилам? Не указувати? Зараз прижену свою і попробуй підійди до мене.
Я зараз вам правила покажу.
Буду кричати. Тому що бісе, не треба мене ділити, вони еліта, а я хтось. Я воював, вони, блядь, тут сиділи, нахуй бабки заробляли.
Не кричіть.
Буду, виганяйте нахер всіх отсюда. Бо я зараз приведу, я говорю, своїх хлопців, погано буде. Мене бісить це, блядь.
Знак, поворот, перекресток.
Я пішов, заплатив за стоянку. У вас бабок нема?
Уберите камеру, дайте я поговорю с человеком.
Ні, не уберу.
Но он не хочет, чтобы его снимали.
Що значить не хоче?
Ну он...
Чого він тут стоїть? Він порушує.
Вы отойдите со стороны, снимайте.
Я вас знімаю. Тому що ви не виконуєте своє.
Меня снимайте, а он не хочет, чтобы...
Ви поліцейські?
Я вам говорю, меня можете...
Ніякий ви не поліцейський.
Вы можете вести видеозапись, а он не хочет, чтобы его снимали. Вот встаньте сзади, снимайте, если дайте я поговорю.
А кого ви захищаєте? Його? Він уже порушник.
Дайте я с ним поговорю. Вы станьте и снимайте раздельно.
Так говоріть, говоріть, я буду знімати. Я буду знімати.
Это знак 34.
Да.
Смотрите, я машину там да? Туда открыли. Так а там что, вам там не писать? Ну, вроде да, тут один метр.
От дивіться, як я вас буду поважати, якщо вас от ви нічого не можете.
Не обижаю.
Помогти? Помогти, я зараз візьму, просто роздолбаю пару машин і буде порядок.
Вы видите, что он отъезжает или не видите?
І ви мене затримають. Я розумію, це не депутат, це не депутат, це водій, прихвостень.
Вы видите или нет? Ну так а что вы хотите? Так яка разница? Так он же отъезжает.
Депутати ті, і от сюди заїхав, бабку не пустить, от мені образно, за що я кров проливав? Щоб оту бабку не пустить, а тут покидьки стоять, я не прав? От, стоїть, чого він стоїть? Хто він такий?
А ви скажіть, що він тут нарушив? Подивіться, подивіться, де знак стоїть.
Як це що? Не порушив?
А скажіть, що він Ні, що він тут порушив, скажіть?
Що я порушу, якщо я перейду за той забор?
Скажіть, який пункт правил він порушив?
Всі правила порушив, всі правила.
Які? Дивіться, знак, за знаком нельзя стоять.
Що там роблять машини?
Смотрите, за знаком нельзя стоять. Перед знаком стоять можно. От перекрестка далеко.
Тобто він не порушив.
Нет.
Хорошо, я доведу.
Не, ну вы скажите.
Доведу, я буду казати. Я буду казати. Якщо туди я не можу перейти, бо у нас територія, да? А він може стояти. А може це терорист? З'ясували?
Може, ви терорист, а ви таке кажете, ну.
Може, може. Так з'ясуйте зі мною.
З'ясували, все в порядку, все в порядку.
Бабку не пускать, хай обходить, а ці покидьки стоять.
Я?
Ютуб, Ютуб, блядь. Оно, блядь. Це нормально, хлопці? Бабку крутите, да? Совість де? А покидьків пропускаєте, вони навіть два шага пройти не можуть. Оці покидьки, у них грошей на стоянку нема. Де совість, блядь? Соромно має бути, блядь.